Вітаю всіх! Ви на каналі Спиці та Голка. І в сьогоднішньому відео я розпочинаю свій перший тижневий влог. Сьогодні субота, тому буде експеримент. Спробую знімати потрошку впродовж тижня і викласти наступне відео в суботу. Давно хотіла спробувати цей формат. Якщо чесно, трошки напружує видумка постійно якихось сценаріїв, не хочу цим займатися. В першу чергу я створювала цей канал як свій особистий рукодільний щоденник, тому пора ним таким нарешті стати. Тож, запрошую до перегляду. Я свою каву вже заварила, заварюйте свою і влаштовуйтесь зручненько. В кадрі зараз всі мої рукодільні плани тижня. <laughs> Майже всі. Звісно, я все це не подужаю разом з основною роботою, але це ті речі, з яких мені б хотілося почати цей влог. В першу чергу хочу показати свої дві готові роботи. Ця картина, я думаю, знайома багатьом вишивальницям, рукодільницям. В оригіналі вона називається Feathers and Friends, пір'я та друзі, але у нас вона називається Гусопаска. Гусопаску я завершила ще на початку року, ще весною, але вона випрана і лежить собі одиноко в такому не дуже гарному вигляді. Я вважаю, настав час її оформити належним чином, щоб вона зайняла почесне місце вдома. Тому показ її в кадрі – це така декларація і обіцянка самої собі нарешті запланувати віднести її в багетку і підібрати їй належне оформлення. Наступна Моя готова робота – це чобіток від хитрих синиць, один з трьох, який я завершила ще, мабуть, на початку січня цього року. Почала робити обшивку бекстічем і зупинилася. Не пам'ятаю чому, щось мені не зайшло. Цей чобіток хочу завершити, оформити. В планах зробити всі три. Але на цей рік не буду ставити такі амбітні плани, хоча б ще один треба зробити. І в ідеалі їх оформити. В мене є ідея, як їх оформити. Я навіть взяла для тесту одну з тканинок. Покажу зараз. Ми з подругою їздили, нарешті доїхали до магазинчику «Майоберіг». Дуже багато там краси побачили і чого я говорю? Краще вам покажу зараз. І якраз в магазинчику «Майоберіг» я побачила тканину дуже гарного кольору, яка дуже буде пасувати до цього оформленого чобітка як задній фон. Зараз покажу. Звісно, тут не одна тканина. Ось. Ось ця тканинка, мені здається, пасує. Не тон в тон, звісно, але мені і не потрібно було тон в тон. Мені подобається такий темний, темний, винний, бордо, буряковий, не знаю, як назвати цей колір. Мені здається, буде гарно пасувати цьому чобітку і цій льняній тканині. Можливо, один зроблю фон синім, але стартанемо з цього. Тому ось такий план. Можливо, я знайду в собі сили і натхнення зробити контур. Мені буде простіше з цим контуром зшивати цей чобіток. Побачимо.
Далі, що я ще купила, одразу розкажу. Я побачила цю тканинку бордо і одразу та сама тканина, той самий склад, ось тут таку темно-зелений. Дуже мені сподобалося. Хочу спробувати дещо для новорічного декору. Побачимо. І давно задивлялася на нитки Brother Special. В Майоберізі там є намотка, тому взяла на пробу два таких пасма. Дуже гарні кольори, жовто-блакитні, як наш прапор. Є в мене теж одна ідея, як їх використати. Подивимось, дуже гарно. Мені дуже подобається ця нитка, дивіться, яка краса. Спробую, вона не така кручена і блискуча, як перле, більш м'яка, тобто вона така, як муліне, але при цьому достатньо щільна. Дуже гарно, я залипла. Все. <laughs> Відкладаємо поки. Що ще я купила? Давно Щось моя кава не щастить їй. Я вже давно задивлялась на ці два набори. Вони мені дуже подобаються своїми теплими кольорами. І оскільки в мене зараз після того, як вилетіли всі вікна і посікли стіни, такий невеличкий йде ремонт, і трошки зміниться кольорова палітра у вітальні, все буде біле. Я хочу додати туди теплоти, і я думаю, що ось ці два наборчики якраз зроблять цю справу. Вони також дуже осінні, гарно виглядають. Єдине, дуже красиві кольори тут. Єдине, тут в наборі була Аїда, і я думаю, що з нею робити. Чи замінювати її на рівномірку, чи ні. Не подумала про це в магазині, поки була. А з моїх наявних кольорів я не знаю, чи в мене щось є підходяще. Це хіба взяти ось цю невиварену сторону, а ось цю. Що скажете? Мабуть, я витащу нитки. Ну, знаєте, мені подобається.
Навіть дуже гарно виглядає. Мені, мабуть, навіть більше відтінок подобається, ніж ця Аїда. Так, воно. А якщо подивитися на цю, мені теж подобається. Так, мені до вподоби буде ця тканина. Клас. До речі, хотіла ще додати, чим мені подобаються набори Little Stitch, завжди дуже якісний папір. Ну, він достатньо щільний, гарний друк, якісний, дуже гарні кольори. І, що теж важливо, ну, якщо особливо вишивати по паперовій схемі, немає дуже схожих одне на одного повторюваних символів поруч. І в цьому плані дуже легко. Покладу поки так. Ось такі покупки в мене були. Що ще в планах на тиждень? Просувати мою гарбузову шкарпетку. Перша вже завершена. Ось така вона красива. Ще не прала, буду прати дві разом. Вони довгі. Повністю вив'язувала, розділила моток навпіл і вив'язувала повністю до кінця. Хотіла, щоб початок мисок був темніший і світліший до завершення. І вже почала другу шкарпеточку. Хочу її просунути цього тижня. В принципі, все. Тут в мене ще є початий один процес від Teleartis, але я не встигла його завершити в спеку, а зараз вже осінь, і, чесно кажучи, я не хочу далі його просувати. Тому я думаю, що просто його складу і на цьому все завершиться.
Вечір неділі, ось такий прогрес маю. Вихідні тому мала змогу більше приділити часу вишивці. Ось так виглядає. Мені дуже подобається. І взагалі кольори дуже шикарні. І кольори роботи, і кольори ниток. Мені дуже до вподоби. Вживу просто не передати. Вкотре переконую, що в Little Stitch роботи на прев'ю це взагалі ні про що. А от вживу, коли працюєш з ними, це просто magic. І задоволена тканинкою, яку підібрала, враховуючи, що вона вже була в мене в запасах, це просто супер. А ще маю ось таку скарбничку для залишків. Вперше таке тестую, спробую. Хочу зібрати всі залишки з цієї роботи в одне місце. Подивимось. Ранок понеділка, маю ось такий прогрес з вчорашнього включення. Не так багато, але просувається потрошку набір. Мені дуже подобаються особливо ці кольори. Треба вже замінити магнітик на якийсь більш осінній. Подивлюсь, що в мене є. Складаю ниточки. Таку коробочку подарунок від магазину «Маю оберіг», коли купувала в них цей набір. Мені поки що дуже подобається. Не знаю, як буде просуватися цей тиждень, чи буде час, бо насичений по роботі, але спробую. Можливо, буду в'язати. Гарного всім тижня і собі теж бажаю гарного і продуктивного.
Ранок неділі, влог мав тривати до суботи, але вчора взагалі не було часу знімати завершення тижня, тому роблю це ранком неділі і показую свій прогрес. З усіх моїх планів, які були і про шкарпетку, і розплутати нитки, і вишивати, і обшити чобіток, просунулась лише вишивка з цей новий старт по схемі від Little Stitch. Ось прев'ю. Мені дуже подобається ця робота, особливо кольори. Прев'ю взагалі не передає тієї краси, яка є вживу. Нитки дуже красивих відтінків в роботі шикарні. І я вкотре радію, що замінила основу на рівномірку, бо в наборі йшла Аїда. Мені дуже до вподоби. З цікавого, я цю тканину, цей відріз, бачите, це тканина ручного фарбування. Вже не пам'ятаю, де я її взяла, але в мене на неї були плани на один дизайн, який все відкладався і відкладався. І ось так я вийшла з ситуації. Вона дуже-дуже пасує, вона мені дуже подобається, як виглядає. В планах сьогодні і цього тижня продовжити цю роботу. Красива вона, мені дуже подобається. А далі у мене тут <laughs> позачергове, позапланове поповнення в стартах. Ось такі вже нарізані тканинки різні, з яких буде майбутня ковдра. Буде окреме відео по цій ковдрі, по цьому проєкту. Ось така тут красива, неймовірна тканина, цікава. Різні клаптики є. Побачимо, що з цього вийде. Вже поки навіть складала все, вирізала, бачила, що вони в мене не дуже рівні. Але, як для першої ковдри, я вважаю, дуже-дуже все буде добре. Подивимось, хочеться мені її трошки просунути цього тижня, не знаю, чи вдасться, але це вже історія наступного влогу. <laughs> Ось, і вчора, в суботу, сталася дуже-дуже довгоочікувана подія, яку я нарешті зробила з однією з своїх робіт. І я нарешті дійшла до багетки і віддала її на оформлення. Зараз покажу трошки детальки звідси. Загалом, перший експеримент влогового тижня. Подивимось, що з цього буде, наскільки довго мене вистачить. Сьогодні неділя, зараз біжу на вишивання, на своє недільне рукоділля з дівчатами. І буду починати монтаж цього відео і новий влог. Гарного всім дня, мирного неба, до зустрічі на моєму каналі.